Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Осел, столик і кий. Зле жилося бідному Джекові. Рідний батько і той його ображав. От і вирішив Джек утекти з дому і піти пошукати щастя по білому світу. Біг він біг, геть знесилів, аж раптом наскочив на маленьку бабусю, яка збирала хмиз. Джек так задихався, що навіть не вибачився перед нею. Але бабуся була добра. Вона сказала, що Джек, з усього видно, добрий юнак, і коли він захоче піти до неї робітником, вона йому добре заплатить. Джек погодився, бо вже добряче зголоднів. Бабуся привела його до свого будиночка, той стояв у лісі, і Джек прослужив у неї дванадцять місяців і один день. Коли минув рік, бабуся покликала Джека до себе і сказала, що приготувала йому гарну винагороду. Відтак вивела зі стайні осла і звеліла Джекові потягти його за вуха. Осел заревів: «Я, я, я!» І враз із його рота посипалися срібні шестипенсовики, півкрони і навіть золоті гінеї. Юнакові сподобалася така винагорода. Сів він на осла і поїхав. Дістався до заїжджого двору і замовив для себе все найкраще. Але власник вимагав заплатити наперед, інакше й подавати не хотів. Тоді Джек пішов у конюшню, потягнув осла за вуха і набив собі кишені грошима. Та на лихо у дверях конюшні була щілина, і хазяїн усе підгледів, а коли настала ніч, підмінив Джекового дорогоцінного осла своїм звичайним. Джек нічого не помітив і вранці вирушив додому. Тепер слід вам сказати, що по сусідству з домівкою Джека жила бідна вдова, у якої була донька-одиначка. Дівчина дружила з Джеком, а потім вони покохали одне одного. От Джек і попросив батька дозволити йому одружитися з нею. Але той відповів: «Не дозволю, допоки в тебе не буде грошей, щоб прогодувати дружину». «Гроші в мене є, батьку», – сказав Джек.
Пішов до осла і став тягти його за довгі вуха. Тягнув, тягнув, ледь вуха йому не повідривав. Але ні гінеї, ні навіть півкрони не дістав. Осел лише ревів: «Іа, іа», а грошей не випльовував. «Що це ще за жарти такі?» – обурився батько. «Не гнівайся, батечку», – відповів Джек. «Просто це не той осел. Учора в мене був інший». Не знаю, який був учорашній, лише бачу, що ти яким віслюком був, таким і зостався. Тут батько схопив дерев'яні вила і виштовхав сина з дому. Джек кинувся бігти, що було духу, і все біг та біг, аж поки влетів у якийсь будинок. А то була столярна майстерня. «Ти, я бачу, славний парубійко», – сказав Джекові столяр. «Послужи-но мені дванадцять місяців і один день, і я добре тобі заплачу». Джек погодився і прослужив у столяра рік і один день. «Ну, от тобі твій заробіток», – сказав хазяїн і подарував Джекові столик. «Крикнеш столику накрийся, і на ньому враз з'являться різні страви та напої». Джек закинув столика за спину і пішов світ за очі. Ішов, ішов, аж поки дістався до того самого заїжджого двору, де колись ночував. «Агов, хазяїне!» – закричав він. «Подавай обід, та швидше. І що найсмачніше». «Дуже шкода, але в нас анічогісінько немає, окрім холодного м'яса та яєць». «Це ти мені пропонуєш холодне м'ясо і яйця?» – обурився Джек. «Якщо так, я й без вас обійдуся. Ну ж бо, столику, накрийся». Тієї ж миті на столику з'явилися всілякі ковбаси, індичка, смажена ягнятина, картопля, зелень. Власник заїжджого двору аж очі вирячив від здивування, але й слівця не сказав. Коли ж настала ніч, він приволік з горища свого столика, а столик Джека залишив собі. Столики на вигляд були майже однакові, і уранці Джек знову нічого не помітив. Узяв нікудишнього столика на плечі і поніс додому.
Ну, батьку, тепер можна мені одружитися зі своєю судженою? Запитав він у батька. І не думай, допоки не зможеш її прогодувати, відповів батько. Послухай-но, батьку, вигукнув Джек, у мене є чарівний столик. Крикну йому: столику, накрийся, і на ньому враз з'явиться все, що я захочу. То покажи мені його, сказав старий. Джек поставив свій столик посеред кімнати і наказав йому накритися, але нічого на ньому не з'явилося. Батько розсердився, схопив з полиці жаровню і так оперіщив нею сина по спині, що той заволав од болю і кинувся геть із дому. Бідолашний Джек безтямно біг, аж поки опинився біля річки та впав у воду. Але якийсь чоловік витягнув його і попросив допомогти спорудити міст через цю річку. А як ви гадаєте, він споруджував той міст? Та всього-навсього перекинув дерево з берега на берег. Ось Джек заліз на верхівку дерева і усім тілом наліг на нього, а коли чоловік підкопав коріння, Джек упав разом з деревом на другий берег. Дякую, сказав чоловік. Зараз я заплачу тобі за послугу. Він одламав від дерева гілку і обстругав її ножем. Ось маєш кия, вигукнув він. Скажи лишень йому, бий його, кию, і він звалить із ніг кожного, хто допече тобі. Джек дуже зрадів такому києві та й подався навпрошки до заїжджого двору. А як тільки з'явився хазяїн, закричав: «Бий його, кию!» Не встиг це вимовити, як кий вирвався в нього з рук і заходився лупцювати хазяїна і по спині, і по голові, і по руках, і по боках, аж поки той зі стогоном звалився на долівку. А кий усе не вгамовувався. Джек не зупиняв його доти, доки хазяїн не повернув йому осла та столика. І от поїхав Джек додому на ослі, зі столиком на плечах і з києм у руці. А коли приїхав, виявилося, що батько його помер. Завів Джек ослика до стайні і смикав його за вуха, допоки осляча годівниця не наповнилася грошима.
Невдовзі поширилися містом чутки, що Джек повернувся додому, і що грошей у нього і кури не клюють. Тож усі місцеві дівчата заходилися за ним полювати. От що, оголосив їм Джек, я оженюся на найбагатшій дівчині в окрузі. Приходьте завтра всі до мого дому і прихопіть у фартушках усі свої гроші. Уранці на вулиці з'явилася сила силенна дівчат, і кожна ледь утримувала свій фартушок із золотими та срібними грошима. Колишня Джекова наречена теж прийшла, але в неї не було ні золота, ні срібла, лише два мідні пенси, оце й усе її багатство. Відійди вбік, люба, суворо наказав їй Джек. У тебе ж немає ні золота, ні срібла, тобі тут не місце. Дівчина відійшла, і тут з очей її покотилися рясні сльози, впали у фартушок і враз перетворилися на діаманти. Ну, мовив Джек, ти тепер найбагатша серед усіх, тож я на тобі оженюся. А всім іншим дівчатам довелося піти ні з чим. Та як потім казав сам Джек, він одружився б зі своєю нареченою, навіть якби вона не мала жодного пенса.